Сонце в небі засяяло, свято радісне прийшло, свято жіноче настало, скільки радості принесло. Восьме.
Зі святом восьмого березня, дорогі наші жіночки! Дякуємо вам за сенс життя, яким ви наповнюєте наші серця і душі. Розквітайте, як мімоза, будьте божественні, як орхідея, і ніжні, як тюльпан. А також не забувайте про щастя, позитивних емоцій і бойового настрою по життю.
Добрі слова знов і знов. Восьме березня, чудове свято, міжнародний жіночий день. Щастя, радості, бажаємо багато, хай лунає безліч для вас пісень.
Дорогі жінки, нехай все життя буде одним суцільним восьмим березнем, з великими букетами квітів, іскристим шампанським і ароматом дорогих парфумів. Щирої радості, успішної діяльності, щасливого сяйва в очах, унікального стилю, досконалої вдачі, великої любові та цікавих пригод. А на кожному кроці вас чекає мала чи велика перемога. Зі святом вас!
Сестрички, тітоньки, наші подружки, ви чарівні, немовби веснушки. Хай цей день буде світлим для вас, любов і радість палають щораз. Восьме березня, чудове свято.
Вітаю вас, дорогі жінки, дівчата. Прекрасна половина нашого колективу з Міжнародним днем боротьби за права жінок, який вже давно став уособленням свята краси, весни, народження всього нового і прекрасного. Дякую за нагоду працювати з вами в такому прекрасному колективі, дружньому, який складається переважно з вас. Тому дуже приємно потрапити в такий чудовий колектив. Бажаю вам щастя, миру, всього найкращого і прекрасного. Будьте ж такими веселими, чарівними, тендітними. Всього вам найкращого.
Вас пісень.